І крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
З вірою в майбутнє, щоб шляхи стелились рушниками. У Рівному стартував двадцять перший благодійний марафон, символом якого став вишитий рушник, що уособлює дорогу в життя.
Саме головне, що кожен марафон протягом двадцяти одного року він присвячується конкретним дітям. І оця адресність дітей, заради дітей, яких ми працюємо, вона дає нам наснагу. Тобто гасло марафону «Про людство встигнеш, про людей подумай». Тобто це якраз настільки актуально сьогодні і для держави, і для місцевої, місцевої влади, і для кожного громадянина нашої країни, і для кожного рівнянина, щоб вони пам'ятали про те, що є можливості, які не всі мають рівні можливості для досягнення своєї мети.
Цьогорічними учасниками марафону стали не тільки талановиті та соціально незахищені випускники Пе Де Ему, а й діти учасників АТО та онкогематологічного відділення Рівненської дитячої обласної лікарні. Саме для їхньої підтримки будуть направлені всі кошти, зібрані під час марафону.
Ці діти – це наше майбутнє реальне. Це діти, які вже завтра прийдуть і очолюють нашу державу, нашу країну і будуть робити все для того, щоб вона в кінці кінців стала процвітаючою. І от для таких дітей, на таких дітей якраз і направлений наш марафон.
Майже три тисячі дітей, понад сорок різноманітних заходів і, звичайно ж, родзинка благодійного марафону – фольклорно-етнографічне свято «Етноколо». Виступи хореографічних колективів та фольклорних гуртів, майстер-класи, аукціони, ігри та розваги.
Етноколо Пе Де Ему, це вже вдруге ми будемо цього року його проводити, то там тільки в ході цього етнокола буде десь порядка двадцяти чи тридцяти заходів тільки на етноколо. Це будуть якраз етнічні колективи фольклорні виступати, гості з столиці, Гоей, приїжджає такий етногурт. Це будуть наш тут пікнік з поліської кухні, пікнікова зона буде працювати, тут будуть аукціони розігруватись. І все це на дітей, які потребують нашої підтримки.
Благодійний марафон триватиме ще десять днів. І кожного дня на рівнян чекають феєричні, цікаві та захоплюючі звітні концерти вихованців палацу.
Благодійний марафон «З вірою в майбутнє дві тисячі шістнадцять» об'являю відкритим! Пошли, пошли, пошли!
Зоряна Жильчук, Ярослава Зятик, Павло Невесенко у ритмі подій.